П'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Представник програми «Мери за економічне зростання» Олександр Стародубцев відвідав Хмельницький напередодні та зустрівся з підприємцями та науковцями. Обговорили досягнення цілей сталого розвитку у громаді. Програма розвитку ООН «Мери за економічне зростання», нагадують у Хмельницькій міській раді, сприяє зміцненню міжнародного партнерства. Також дозволяє отримати поетапну фінансову підтримку для реалізації рішень щодо економічної стійкості та зеленого переходу. У Хмельницькому горіла квартира у багатоповерхівці. Загоряння виникло вчора по обіді на третьому поверсі будинку на вулиці Майборського в Раковому, повідомляють в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Вогонь охопив балкон помешкання. Рятувальники, які прибули за викликом, виявили у квартирі сорокашестирічного чоловіка. Його евакуювали на свіже повітря та передали медикам. Пожежу ліквідували, сусідні оселі не постраждали. Наразі фахівці з'ясовують, що саме стало причиною займання. Ярмарок вакансій для жінок відбувся сьогодні у Хмельницькій філії обласного центру зайнятості. На роботу запрошували одинадцять підприємств та організацій. Пропонували працевлаштування вимушеним переселенкам, а також місцевим жителькам. До заходу долучилося близько п'ятдесяти жінок, які нині перебувають у пошуку роботи. Реалізувала захід громадська організація «Дівчата» в межах ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє».
Наша ініціатива буде тривати в межах чотирьох місяців, і було прийнято рішення, що за чотири місяці ми повинні зробити ряд заходів, які націлені на допомогу особам вразливих категорій, а саме жінкам, жінкам, котрі мають дітей, а також внутрішньо переміщеним особам, щоб люди могли працевлаштуватись, а також дізнались більше актуальних вакансій, які є на ринку праці, і актуальних можливостей, які може надати Хмельницька філія Хмельницького обласного центру зайнятості та Хмельницький обласний центр зайнятості, а саме інформація про ваучери, перенавчання за рахунок центру зайнятості та інші актуальні можливості.
Ми сьогодні пропонуємо великий перелік професій. В структурі служби зайнятості сьогодні є вісім центрів професійно-технічної освіти, які пропонують понад навчання за понад ста професіями, а також більше чотирьохсот освітніх програм. Тому ми готові до співпраці і допомагати людям на ринку праці. Також сьогодні є дуже цікавий проект для жінок – це здобути нову професію, умовно чоловічу. До цього переліку сьогодні війшли саме трактористи, водійки, електромонтажники, токар, фрезерувальник.
Батьківська зустріч із сім'ями-опікунами відбулася у просторі розуміння Хмельницького міського центру соціальних служб. Влаштували її у межах співпраці із фундацією Катерини Осадчої. Із учасниками працювали психологи, фахівці центру та фасилітатори. Говорили про ментальне здоров'я та відновлення внутрішнього ресурсу.
Це вже не перша зустріч, на яку ми запрошуємо батьків-вихователів, батьків-опікунів, піклувальників, які є у місті Хмельницькому. Наразі це цифра сто шістдесят сімей таких, які є по місту, і запрошуємо на такі групи понеділок-четвер доєднатися. Тут є програма, розроблена психологами фундації, які проводять такі зустрічі батьківські. Говоримо про ментальне здоров'я, про те, як бути корисним самому собі, а також, якщо є проблеми, то їх обговорюємо і в індивідуальному порядку. Це дає нам можливість скоригувати індивідуальний план при веденні соціального супроводу, адже кожна сім'я під опікою, піклуванням, прийомна Д Б С Т або ж патронатна сім'я потребує нашої підтримки і такої послуги, як соціальний супровід. Тому фахівці соціальної роботи нашого центру і психологи теж долучилися до даної роботи.
Працюємо тут на базі Центру соціальних служб. І сьогодні наша зустріч присвячена підтримці, формуванню ресурсу, пошук ресурсу і тому, як не втратити себе, виховуючи дитину, про турботу про себе.
Його шлях – це танець, його спадок – це ми. Вечір пам'яті хореографа, почесного громадянина міста Хмельницького Юрія Гурєєва відбудеться у Палаці творчості дітей та юнацтва. Митцю цьогоріч мало б виповнитися дев'яносто. Протягом сорока чотирьох років Юрій Гурєєв був керівником народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчик». За цей час понад півтори тисячі вихованців стали випускниками ансамблю, близько двох сотень обрали хореографію своєю професією. Відбудеться вечір пам'яті двадцять четвертого вересня о вісімнадцятій годині. тринадцятьох працівників фармацевтичної галузі відзначили напередодні професійного свята у Хмельницькій міській раді. Їм вручили грамоти та подарунки. Традиційно День фармацевта відзначають в третю суботу вересня. Цьогоріч дата припадає на двадцяте число. У Хмельницькій громаді наразі діють понад двісті п'ятдесят фармацевтичних закладів, більшість з яких є приватними.
Завжди готові відгукнутися, завжди готові допомогти. У фармацевти йдуть за покликанням. Я подивився, яка середня зарплата фармацевта по Україні. Ну, не вражає, але, як кажуть, жити в ці часи можна. Це любов до цієї цікавої дуже професії, це бажання допомагати людям і просто займатися улюбленою справою.
У мене династія цієї професії. Я е, обожнюю цю професію. Це не тільки особиста відзнака моєї праці, а це Таке, можливо, навіть відзначення праці фармацевт- фармацевтичних працівників нашої галузі всіх. Тому що людина, яка обирає цю професію, в першу чергу, ну і під час сьогодення, так, яке в нас триває, ця людина має бути, по-перше, з любов'ю до людей. Основне все ж таки це знання медичного працівника взагалі, в першу чергу фармакологія, хімії, це дуже багато знань з технології ліків. Наша фармацевтична галузь розвивається, йде вперед, і тому я рахую, що День фармацевтичного працівника потрібно відмічати.
Прийом малюнків на четвертий всеукраїнський конкурс дитячих художніх робіт «Слава героям» імені Руслана Жижука оголосили у Хмельницькому. До участі запрошують учнів мистецьких шкіл віком від п'яти до шістнадцяти років з усієї України. Цьогоріч роботи можна подавати у трьох категоріях – герої звитяжці української історії, герої новітньої історії України та «Мій герой». Для участі у конкурсі потрібно заповнити заявку. Посилання на неї розміщене на Фейсбук-сторінці Хмельницької художньої школи та на сайті Хмельницької міської ради. Триватиме прийом малюнків до десятого листопада. Найкращі із них увійдуть до виставки, яку розгорнуть у Хмельницькій художній школі. Приурочили конкурс до Дня Збройних сил України, який відзначають шостого грудня. двадцятидев'ятирічна борчиня з Хмельниччини Алла Белінська здобула перше світове золото у кар'єрі. У фіналі спортсменка перемогла представницю Туреччини. Змагалася Алла у ваговій категорії сімдесят два кілограми. Нагадаємо, на чемпіонаті світу свій шлях борчиня розпочала з однієї восьмої фіналу. За підсумками змагань українська жіноча збірна посіла п'яте місце в командному заліку. Додамо, що представниця Хмельниччини цьогоріч також стала чемпіонкою Європи. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!